Доброго дня! Сьогодні ми з вами пограємо в гру дуже цікаву, яка називається «Збудуй будиночок». Для кого ми можемо збудувати будиночок? Це може бути для людей і тваринок. Отже, зараз ми з вами можемо обрати по нашим картинкам різного кольору будиночок і збудувати. А для цього нам з вами потрібно будуть уже використані шаблони. Давайте ми з вами оберемо наш будиночок. Я хочу обрати ось такий будиночок. І для цього мені потрібно геометричні фігури. Якого в нас буде будиночок кольору? Це зелений. Віконечка будуть у нас червоного кольору. Так. Погляньте. Утворився у нас також ще один будиночок. Можемо обрати інший будиночок. Це ми в сторонку. Ось такий будиночок. І такий. Я оберу ось такий будиночок. Погляньте, у нас вийшов інший будинок.